Це їдальня однієї зі шкіл у селищі Диканька на Полтавщині. Після п'ятого уроку тут готують обід для дітей 5-11 класів та початкових, які лишаються у групі продовженого дня.
Сподобалось суп з галушками, запіканка з бананом і чай.
Дуже смачно. Найдужче запіканка подобається. У мене 7 кожен день. Тобто я ще 2 уроки сижу сита.
До оновленого меню, каже шеф-кухарка Ірина Попова, діти вже звикли.
На сніданок риба з овочами тушкована, макарони відварні, морквяна ікра, йогурт і яблуко. Використовуємо меню Клопотенка, але ж ще свої додаткові меню. Зменшили цукор, сіль. Ну, трошки дітки хуже їдять, але ж пристосовуються. Дуже вони в нас люблять курячі нагінці. Відбивна з сиром, це дуже таке в нас. Ну, картопля, макарони, каші трошки хуже.
Спочатку, звичайно, це було бум для батьків, бо як це так, не солоне, не солодке. Але з часом, коли діти почали їсти, харчуватися, навіть по кількості дітей ми замітили, що так, меню подобається. Батькам повідомляємо завчасно, батьки дивляться меню і вирішують, чи буде дитина їсти.
У цій школі, як і загалом в усіх школах Полтавщини, діти початкових класів та учні пільгових категорій харчуються безоплатно. Решта за гроші батьків. Із 360 школярів їдять понад 300, розповіла директорка.
Для 5-11 класів сніданок іде до 40 гривень, ну, в основному 35-40, а обіди йдуть до 50 гривень. Користуємося ми чотирьохтижневим меню, змінюється воно посезонно.
А це їдальня п'ятої школи Полтави. На сніданок в учнів початкових класів пшенична каша, салат з огірка, петрушки, часнику та ліниві вареники зі сметаною.
Мені найбільше смакувало сьогодні як там, галушки, лениві галушки. Я найбільше люблю котлети і кашу.
До смаку страви й учням 5-11 класів, говорить Софія Рибальченко.
Діти харчуються повноцінно і за свої кошти, і за ті, котрі оплачує школа. Особисто для мене то порція достатня, але якщо враховувати те, що деякі хлопці бувають, що їдять багато, то тому може бути недостатньо, але є можливість взяти другу порцію. У нас, напевно, 60 або 70 навіть відсотків ходять до їдальні. Багато хто бере щось на перекус, можливо, це будуть яблучка або якісь булочки, можливо, це бутерброди.
На відміну від школи у Диканці, у Полтавській діти вже оплачують харчування банківською карткою.
Термінал почали, поставили, ну, здається, навесні того року, і ми вже дуже круто звикли батьки, адже вони контролюють витрати дітей. Серед учнів 5-11 класів харчуються 82%.
Але це не межа, ця цифра збільшується з кожним днем. Ціна обіду не змінилася в порівнянні з попереднім роком – 51 гривня 10 копійок.
Як повідомили Суспільному у департаменті освіти Полтавської ОВА, платно у школах Полтавщини харчуються 25% учнів. Середня вартість одноразового гарячого харчування становить 51 гривню та 30 копійок. Оксана Іванова, Богдан Казирі та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.